Цього разу ми з видавництвом «Клуб сімейного дозвілля» привезли книгу, яка називається «Біг Мак. Перезавантаження». Це моя книга «Біг Мак», яка вийшла ще 2003 року, але доповнена новими оповіданнями. Фактично це така збірка вибраних оповідань. Тут 20 текстів. Деякі з них друкувалися в книгах, деякі виходили лише іноземними мовами, деякі були лише в якихось там журнальних публікаціях. І мікс такий вийшов, да. За місяць в мене має вийти книга, яка називається «Життя Марії». Це нові вірші і нові переклади. Мені здається, що і Мілош, і Брехт сьогодні надзвичайно актуально звучать. От попри те, що вони писали кілька десятиліть тому, мені здається, саме за рахунок того, що вони писали теж під час війни, по війні, в контексті якихось воєнних подій, в контексті речей, пов'язаних з окупацією, з вигнанням і з якимись такими не дуже приємними речами. Все це якось надзвичайно болюче, надзвичайно живо і адекватно звучить саме в українському перекладі сьогодні, мені здається. А тут якось мені здалося, що все це страшенно суголосно ситуації, в якій ми всі знаходимося. І тому я, власне, перекладав переважно тексти, написані в 30-х, 40-х, 50-х роках. В цій книзі багато речей, пов'язаних якось безпосередньо з подіями на Сході, з подіями на Донбасі. Ми хочемо поїхати із видавцем туди, в Луганську, Донецьку область. Ще не визначились, куди саме, але думаю, що там є багато місць, де можна почитати вірші. Просто практика показує, що в маленьких містечках реакція публіки, можливо, є більш живою, більш щирою і більш безпосередньою. І потрібно туди їхати, можливо, навіть в першу чергу. От, скажімо, ми з друзями, письменниками, музикантами виступали останнім часом по багатьох містах, там, скажімо, на Сході. І це страшенно, страшенно цікаво і страшенно зворушливо ці от люди, котрі, можливо, вперше в своєму житті бачили живого письменника. І не хочеться, щоб вони, побачивши тебе раз, бачили в останній раз живого письменника. Хочеться до них знову приїжджати, привозити до них інших поетів, інших музикантів, чим ми, власне, і займаємося. І я взагалі не монологічна людина, мені навіть діалог не так цікавий, мені цікаво слухати людей. А коли ти спілкуєшся там з людьми, там дуже багато речей можна цікавих почути. Якщо ти не намагаєшся, власне, всіх переконати в правдивості того, що ти говориш, та, і в єдиноправильності своїх слів, а готовий слухати, готовий приймати чужу точку зору, готовий якось полемізувати, відкрити до діалогу, то люди це насправді дуже тонко відчувають. От навіть оцей Big Mac перезавантаження – це не просто механічне зібрання текстів. Я вибрав якісь такі речі, щоб вони доповнювали одне одного, або щоб з'являвся якийсь контраст, щоб читач відчував якісь емоційні перепади, щоб там був простір, щоб там було повітря. Там більшість перекладів Мілоша, вони із його циклу «Голоси бідних людей». Це якраз його воєнні вірші, написані 43-44 43-44 років в Варшаві, в Кракові. Якраз там речі пов'язані з тим, що він бачив у Варшаві, придушення повстання і повстання в гетто єврейському. От, власне, речі, які, знову ж таки, от я повторюся, вони дивовижно суголосні подіям в Україні. Роман пишеться протягом довгого часу, книга прози пишеться протягом довгого часу. Ясна річ, що ти не можеш жити лише цим. Ти це лишаєш собі як таке велике тло, та як такий певний, знову ж таки, простір, в якому ти живеш, але так чи інакше ти мусиш паралельно реагувати на якісь інші речі. Та ви знаєте, знову ж таки, цікаво пробувати якісь емоції, які ти до того висловлював через вірші, висловити через прозу. Цікаво експериментувати, цікаво заходити на якусь незнайому територію і робити якісь нові для себе речі, незвичні речі.